Андрій Шевченко був помічений за перемовинами з відомим європейським клубом по трансферу футболіста збірної України. Сенсаційний трансфер «Динамо Київ». Трансферна ціль Шахтаря та відкриття молодіжного євро завершив свій переїзд до несподіваного клубу. Що зробив Сергій Кривцов після гри поруч з Ліонелем Мессі. А також черговий новий топ-одноклубник для Михайла Мудрика в Челсі та огляд всіх останніх трансферів літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Традиційно коротко про останні трансфери. П С Ж слідом за Неймаром позбувся Лукаса Паредеса та Абду Діало. Футболісти стали гравцями Роми та Дохи відповідно. Цікаво, що римляни лише нещодавно повернули французам Вейналдума і знову вирішили звернутися за допомогою до півзахисників П С Ж. Хоча, напевно, за два з половиною мільйони євро кращого варіанта знайти буде дійсно важко. Але ще більш цікаво, як на мене, виглядає оренда вовками Ренату Санчеша, який вже вкотре провалюється в топ-клубі і знову отримає шанс перезапустити кар'єру в колективі поскромніше. Португальцю двадцять п'ять років, і в останньому сезоні він провів лише двадцять сім матчів, переважно виходячи на заміни. В них він забив два голи. Трансфермаркт його оцінює в п'ятнадцять мільйонів євро. В свою чергу наддосвідчений Неманья Матіч за два мільйони євро переїхав до Франції, але, звичайно, не в П С Ж, а в більш скромний Рен. Взяли серба на позиції Ловро Майера, який хоч і був одним із кращих півзахисників Ліги один в минулому сезоні, але на якесь суттєве підвищення не пішов. За двадцять п'ять мільйонів хорват став футболістом Вольфсбурга, який не те що у Лігу чемпіонів не потрапив, а й взагалі залишився без єврокубків, зупинившись за крок від Ліги конференції на восьмій сходинці турнірної таблиці. Робін Госенс так і не зміг показати в Інтері той рівень, який був у нього в Аталанті, тому за п'ятнадцять мільйонів євро перейшов на батьківщину до сенсаційного Уніону, якому грати у Лізі чемпіонів. Лише минулого літа за нього Інтер заплатив вдвічі більше. І цікавий факт, але в свої двадцять дев'ять років у німця немає ще жодного матча в Бундеслізі. До цього він грав в Серії А та Ередивізі. Челсі активував клаусулу в контракті Майкла Олісе з Крістал Пелес у розмірі тридцяти п'яти мільйонів фунтів. Єдине, що стримує сторони від фінального підписання – консультації по поточній формі виконавця, який через травму пропустив молодіжне євро та предсезонку у клубі. Сам футболіст згоду на переїзд вже дав. За два сезони в Крістал Пелес на його рахунку сімдесят один матч, шість голів та дев'ятнадцять асистів. Грає він переважно справа в півзахисті. Деніс Закарія – футболіст Монако. Трансфер швейцарця склав рівно двадцять мільйонів євро. Йому двадцять шість років, він ще має потенціал для прогресу. В Челсі за минулий рік у нього одинадцять матчів, а за Ювентус до цього п'ятнадцять. Тому, скоріш за все, це той тип виконавців, які не можуть проявити себе на топ-рівні, але при цьому одні з кращих в середняках. А ще Інтер повернув Марка Арнаутовича, Мілан віддав в оренду Де Кетелара Аталанті, а Манчестер Сіті прийняв пропозицію Аль-Насра по Емеріку Лапорту, який після трансферу Гвардіола не буде отримувати достатньої кількості ігрового часу. За іспанця повинні заплатити близько тридцяти мільйонів євро. Йому двадцять дев'ять років.
Український захисник Максим Таловєров продовжить кар'єру в Ласку. До слова, саме за чорно-білих наш земляк виступав на правах оренди у другій половині минулого сезону. Там у нього було тринадцять матчів без результативних дій. На жаль, всі розмови про топ-чемпіонати так і лишилися лише розмовами. Трансфермаркт оцінює двадцятитрирічного центрбека в півтора мільйони євро. За ним також колись спостерігав і Шахтар. Також за крок від трансферу знаходиться Руслан Маліновський, який, за інформацією Нікола Скіри, зараз ближче всього до Дженоа, яка намагається з другої спроби створити боєздатний колектив, який міг би вистрілити в серії А. Не останню роль в майбутньому трансфері відіграє, за словами журналіста, Андрій Шевченко, який хоч і не зміг знайти стабільне місце для Руслана в збірній, але лобіює його трансфер до грифонів. Легенда українського футболу мав консультативну бесіду з представниками Дженоа стосовно Маліновського. Говорять, що вже завтра півзахисника можна буде побачити на трибуні в матчі проти Фіорентини. Гра поруч з Ліонелем Мессі додає скілів і нашому Сергію Кривцову. Українець видав гарну гольову на півполя в кубковому матчі Інтера проти Юніона.
Excellent team in Major League Soccer this decade. The most points, the most goals scored, the fewest goals conceded since two thousand twenty. Here's a chance for Martinez and a goal! Josef Martinez, three minutes in, opens the scoring for Miami.
Я навіть не знаю, як коментувати інформацію, яку понесли деякі з наших ЗМІ про трансфер бразильця в «Динамо Київ» за десять мільйонів євро. Саме в те «Динамо», яке готове продавати і відпускати своїх лідерів для збереження позитивного балансу бюджету на цей сезон. Те «Динамо», яке цього літа підписало лише Андрія Ярмоленка і не може знайти досвідченого центрального захисника, якого вже декілька місяців просить Луческу. Просто для розуміння, Шахтар, який має більший бюджет, у якого є гроші з трансферу Мудрика і який отримав призові за чемпіонство та Лігу чемпіонів, сумарно цього літа витратив лише дев'ять мільйонів, при цьому продавши за десять Трубіна. Тому який ще Бітелов «Динамо»? Клуб зараз займається тим, що чекає завершення трансферного вікна, щоб ухвалити в останній момент захисника, який не зможе собі знайти до того часу команду, щоб зекономити на його зарплатні. Ну це так суто для розуміння внутрішньої ситуації зараз в команді. Євген Красніков покинув пост спортивного директора ес ка Дніпро один. За його словами, він не здатен більше дати чогось нового цьому проекту і планує повернутися до роботи в «Металісті». Чи буде це чергова спроба відродити харків'ян, або ж все ж таки банальний поклик душі, покаже лише час.